Hello, guys! Я знаходжусь в Торонто вже 3,5 тижні, і сьогодні в мене був перший досвід, перший мій похід в Food Bank. Я не знаю, коли б я в нього потрапила, але насправді я навчаюсь в англійській школі, і українці, які мене оточують, дуже часто обговорюють цю тему. Також вони там волонтерять і розповідають про різні особливості. Тому моя цікавість взяла верх, і ось сьогодні я його відвідала. Для того, щоб вам прийти в Food Bank, вам потрібен лише паспорт. Але в мене його з собою не було, тому мене врятував наш суперідеальний додаток Дія, і цих документів було з головою достатньо. Крім того, реєструють вас відразу, ви приходите, розповідаєте про себе, заповнюєте анкету, вам видають карту, яка дозволяє вам користуватися Food Bank ом один раз на тиждень. Потім вам вручають в руки картонну коробку, якщо у вас є, якщо у вас нема з собою ніякої сумки, відповідно, в мене нічого з собою не було, я взагалі не планувала, що я сьогодні вже візьму якісь там продукти. І просто потім ви підходите по такій лінії, це було так в моєму food bank у. В деяких food bank ах, розповідають, є інший принцип. Тобі відразу можуть дати пакет або коробку з продуктами. В моєму випадку я просто підходила, а мені клали певні продукти в коробку. Від чогось я можу відмовитися, щось я можу взяти. І все. Потім через тиждень ти можеш знову скористуватись цією послугою. Але зараз ми плавно переходимо до розпаковки, а перед цим підпишись на мій канал, постав лайк, залиш свій коментар. Все, що я принесла додому, ось зараз знаходиться на цьому столі. Коротко розповім. Ось такі консерви, томати, тунець, кукурузка і, здається, якийсь суп. Тут Energy батончики, макарони. Це, здається, Ролтон. Дуже багато овочів, апельсини, яблука, кабачки, помідори, багато дуже зелені. Просто ніби тобі здають в магазині, віддають решту, але не монетами, а зеленю. Молоко, йогурти, рис, яйця, ось такий сок персиковий і велика пачка крекеру. А ось це маленькі такі десерти. Їх, здається, віддають з відомих кав'ярень Том Хортон. Ось такий невеличкий продуктовий набір, який мені довелося просто просити допомогу, щоб це все донести. Така організація, як Food Bank, для Канади є нормою. В Канаді взагалі існує принцип про те, що тут неможливо померти від голоду, і це дійсно так. Крім food bank ів, є ще місця, де можна просто щодня приходити і отримувати гарячий обід.
Ну, я вважаю, що це круто, особливо для тих, хто не здатний собі приготувати їжу, або малозабезпечені люди, які просто там потребують цієї допомоги. Наприклад, якщо взяти окремо пенсіонерів, яким важко за собою доглядати, вони можуть просто приходити в такі кафе, де їм будуть пропонувати гарячі обіди, а також вони можуть користуватись послугами Food Bank, де брати собі певні продукти і тим самим економити на витратах на ліки там, або, наприклад, на ту ж їжу. Я вважаю, що це великий плюс, і для мене це був такий перший досвід. Взагалі, я конкретно себе почувала не дуже комфортно, тому що я звикла навпаки от віддавати, а не отримувати в плані продуктів. Раніше я могла комусь просто купити продукти, або ж могла там дати кошти і так далі. А тут я опинилася в ситуації, коли мене вважають потребуючою і мені пропонують, мені дають. Ну, це було надто так для мене незручно, навіть незважаючи на те, що ми приїхали з України, навіть незважаючи на те, що зараз дійсно непроста ситуація в нашій країні для всіх українців за кордоном і так далі, все ж таки намагаєшся якось своє життя контролювати, виходити з різних ситуацій. І <laughs> коли ти опиняєшся в такій ситуації, ти розумієш, що насправді люди тобі співчувають, насправді люди хочуть тобі допомогти. Ну, це класно, це круто, розумію, що світ не без добрих людей, але я впевнена, що є люди, яким це потрібно більше, чим мені, і все ж таки я впевнена і знаю це, що я і сама маю долучатись до цього, тому в мене в перспективі є бажання, власне, самій долучатись до того, щоб потрапляли продукти в цей Food Bank і їх розповсюджувати тим, хто дійсно цього потребує. Але цей досвід був досить таким цікавим для мене, тому я бажаю всім насправді не користуватись послугами таких соціальних центрів, тому що все ж таки я бажаю, щоб у вас були фінанси і кошти на власне, в принципі, покупку всіх ваших продуктів і всіх ваших потреб. Тому я бажаю всім багатства і грошей, все, що ви забажаєте. Але якщо у вас є потреба, якщо у вас дійсно якась скрутна ситуація, чи ви лише приїхали, ви ще не влаштувалися і ви економите свою фінансову подушку, тому не нехтуйте цим, скористайтеся, у вас є можливість раз в тиждень прийти, отримати свій продуктовий набір, конкретно в кожного члена сім'ї. Тому ця держава це дозволяє, ця держава це пропонує, це нормально, не потрібно цього соромитись і потрібно дійсно з розумом підходити до своїх фінансів, до своїх витрат Тому, будь ласка, користуйтеся. Бажаю всім успіхів і підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки, коментарі. І взагалі пишіть в коментарях, чи був у вас такий досвід, чи ви ходили в Food Bank, що ви отримали, <laughs> які у вас враження. Цікаво буде подивитися на інших людей. Все, бажаю всім любові, добра, щастя і успіхів у Канаді, особливо тим українцям, які вже в Канаді. І тим, хто збирається сюди їхати, бажаю ще більших успіхів. Все, всіх люблю, цілую.